На підставі результатів поіменного голосування про призначення на посаду Прем'єр-міністра України шляхом підняття руки лічильна комісія встановила: перше. Кількість народних депутатів України, повноваження яких визнані – чотириста п'ятдесят. Друге. Кількість народних депутатів України, які взяли участь у голосуванні – двісті двадцять сім. Прізвище, ім'я та по батькові кандидата: Тимошенко Юлія Володимирівна. Кількість голосів, поданих за кандидата – двісті двадцять шість. Кількість голосів, поданих проти кандидата – нуль. Кількість народних депутатів, що утрималися – один. Відповідно до пункту дванадцятого частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України, статей тридцять сьомої і двісті Регламенту Верховної Ради України, лічильна комісія вирішила вважати призначеною на посаду Прем'єр-міністра України Тимошенко Юлію Володимирівну. Голова лічильної комісії, заступник голови лічильної комісії, секретар лічильної комісії.
Шановні народні депутати, відповідно до пункту тринадцятого підпункту першого статті двадцять сьомої Регламенту Верховної Ради України я виконую свій конституційний обов'язок, оголошую про прийняття постанови Верховної Ради України про призначення Тимошенко Юлії Володимирівни Прем'єр-міністром України, а також підписую відповідну постанову. Я прошу Тимошенко Юлію Володимирівну зайняти місце в ложі українського уряду. Постанова підписана.
Давай, квіти. Шановні народні депутати, відповідно до Закону про Кабінет Міністрів та відповідно до регламентних норм нам необхідно прийняти ще низку додаткових рішень.